З Аргентини, Бельгії, Бразилії, Великої Британії, Греції та інших куточків планети. В Івано-Франківську відбулось п'ятнадцяте міжнародне бієнале художнього текстилю «Скіфія». Свої мистецькі доробки на ньому презентували сто п'ятнадцять авторів. Більше розкаже наш Денис Лужний.
У традиційних та в експериментальних техніках. На міжнародну виставку свої твори привезли автори з тридцяти двох країн світу.
Ціль виставки – зробити так, щоб художники з-за кордону виставлялись, експонували свої роботи в Україні саме. Це було принципове питання для мене, тому що зазвичай наші художники і люди вважають, що якщо наші художники виставляються десь за кордоном, в Нью-Йорку, в Парижі, це більш важливо. Для мене ціллю було зробити навпаки, щоб художники з Лондона або Парижа мріяли виставлятись в Івано-Франківську, в Херсоні або в будь-іншому місці.
Така виставка є унікальною, переконані її організатори.
Схожих виставок просто немає в Україні. Є там ще в Києві виставка, але то суто українська. А в Україні от така міжнародна виставка – це одна, інших немає. Тому схожості, ну, бути не може.
Свою роботу під назвою «Засіяна земля» демонструє нам пані Оксана. Жінка знана львівська майстриня художнього текстилю.
Тут я інтерпретую дані народні мотиви ромбу і, і це вже образотворче, так якби ці архітектура на будинків, це якби небо, ромб і засіяна земля різними такими чорнозем, там зерно і так далі.
Пані Оксана більшу частину свого життя присвятила мистецтву. Каже, це клопітка праця.
Це дуже важка і дуже така надзвичайно скрупульозна робота, ниточка до ниточки, щоб вийшла, вийшов цей образотворча тканина.
Свого захвату від міжнародної виставки не приховують і її відвідувачі.
Ми навчаємось на текстилі.
Так.
Ми приїхали зі Львова, щоб подивитись на роботи інших і міжнародних митців, і наших. І це дуже цікаво, бо насправді не так багато можливостей подивитись на текстиль, і особливо іноземних митців, тому це дуже цінна виставка для нас.
Мені дуже подобається, тому що тут різні стилі, різне бачення і різні техніки, і можна надихнутися і створити щось своє.
Дуже важко світу пояснити, що ти відчуваєш, як ти відчуваєш. Мені здається, що це легше зробити словами, бо я письменниця, і тому я справді вражаюсь митцям, які вибирають для цього інші засоби, тому що роботи, власне, десь і техніка виконання, вона складна. Тобто не лише ті сенси, які представлені в цих роботах, сенси глибинні, сенси мудрі, але й техніки виконання, вони теж напрочуд є складними.
Вони насправді дуже такі Наповнені змістами, образними рішеннями, можливостями, здавалося би, звичайної, звичайного матеріалу, який ми звикли сприймати так, можливо, трошки обмежено, а тут настільки широко подані техніки.
Переглянути витвори мистецтва як українських, так і зарубіжних митців можна буде до вісімнадцятого червня.